10 молодих хлопців з Чернігова відправляють до Севастополя, аби там вони стали диверсантами. В обласному військовому комісаріаті продовжується осінній призов, і саме на цих юнаків поклали око українські морські вовки, які за півтора роки мають навчити парубків усім хитрощам диверсійно-підривної роботи на флоті. Офіцери розповідають, на відповідну ділянку служби спосеред кандидатів відбір надзвичайно суворий. Добра фізична підготовка, гарні оцінки в школі та зріст не менше 170 сантиметрів. І це лише мінімум для претендентів. Окрім цього, попри юний вік, вони мають володіти різними видами техніки. Інші ж навички у хлопців обіцяють сформувати протягом півтора року служби на флоті.
Диверсанти, які займаються підводною підготовкою, парашутно-десантною підготовкою і можуть десантуватися як з моря, так і з повітря. Звичайно, мало. Звичайно, це мало. Тільки півроку треба підготовити, як кажуть, такого третій сорт не брак спеціаліста, щоб він міг з аквалангом плавати, розумієте? У нас от курс, не курси, от, наприклад, з корабля теж відправляють на курси півроку, це водолазні курси тільки йдуть.
Втім, приводів для іронії у скептиків з цього року має поменшати, адже українським військовим морякам-контрактникам у вересні в рази підняли заробітну плату. Тож більшість матросів та морських піхотинців відтепер намагаються будь-що залишитися на довгострокову службу.
Контрактники зараз отримують зарплату на флоті 4 тисячі, близько 4 тисяч гривень, в залежності від посади. Да, матрос першого сроку служби.
Їх мало, але вони точно будуть в тільняшках і, незважаючи на труднощі, сподіваються стати справжніми чоловіками та прославити Чернігівський край у далеких морях.
Хочу пойти в армию, быть настоящим, выйти от нее. Ну, почувствовать это для начала, а потом выйти с армии, быть настоящим мужчиной.
Цьогоріч протягом осіннього призову до лав Збройних сил потрапить 660 парубків. Найбільше хлопців з Чернігівщини служитимуть у внутрішніх військах – 190 осіб. 119 віддаватимуть борг батьківщині у сухопутних підрозділах, 59 у військово-повітряних силах і 45 потрапить на флот.